Друзі, вітаю! 2 жовтня. Сьогодні з вами Валерій Клочок і максимально коротко, лаконічно про головні події другої половини сьогоднішнього дня. Я вже вам робив один огляд, більший про те, що було вранці минулої ночі. Це ви можете переглянути в мене на каналі. А зараз вам повідомлю приємні новини, дійсно гарні перспективні новини, тому, будь ласка, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, і залишайте свої коментарі. Розпочну повідомлення з вечірнього звернення Володимира Зеленського, в якому він зазначив, що військове та політичне керівництво України на всіх напрямах та рівнях готує максимальні результати для держави на осінь. Я вам не можу конкретно сказати, що він мав на увазі, але Зеленський повідомив, що сьогодні кілька разів спілкувався з Сирським, тримає на контролі проблеми, які сьогодні є на сході України і на інших фронтах, на інших ділянках фронту. Я маю надію, що хороші новини для нас будуть після 12 жовтня, тому що 12 жовтня у Німеччині буде проходити засідання у форматі «Рамштайн» на рівні глав держав, і там обіцяють багато гарних нам новин, а саме про дозволи бити і по території Росії вже офіційні, і про передачу далекобійної зброї. Щодо загалом самої групи «Рамштайн», уже з нового року, ймовірніше за все, вона працювати не буде, а буде працювати нова служба допомоги та навчання в галузі безпеки для України, яка називається НСАТО. Вона була утворена під час саміту у Вашингтоні влітку цього року, і до її складу входять практично всі країни Північно-Атлантичного альянсу і також країни, які членами Рамштайну. Сьогодні стало відомо, що армія Хорватії не буде брати участі в заходах НАТО з підтримки безпеки та підготовки України. Відповідний дозвіл не дав президент країни Зоран Міланович. Пояснює він своє рішення тим, що, мовляв, війна в Україні виходить за межі України і він не хоче бути втягнутим у неї, хоча Хорватія дійсно Україні допомагає дуже багато. Новина не дуже приємна, я скажу так, хоча дійсно участь Хорватії у відсотковому співвідношенні не є такою глобальною. Втім, позиція країни НАТО, яка відмінна від загальної концепції НАТО, вона вказує на тривожні тенденції. Дуже маю велику надію, що все ж таки прикладу Хорватії слідувати не будуть інші країни, бо я сьогодні вам в ранішньому відео розповідав про те, що, до прикладу, Естонія взагалі розглядає можливість відправки в Україну військ, бо тут мова йде не про участь Хорватії у якихось спецопераціях в Україні чи, наприклад, у навчання там наших військових на території України. Ні, мова йде зовсім про інше. Справа в тому, що на саміті в Вашингтоні лідери НАТО оголосили про створення згаданої мною служби допомоги, яка буде відповідальна за координацію постачання військової техніки та підготовку персоналу. Метою цієї служби є забезпечення стабільної, передбачуваної та узгодженої підтримки України в сфері безпеки. Функціонуватиме вона в країнах Альянсу, ця служба, і надаватиме допомогу Україні для самооборони відповідно до Статуту Організації Об'єднаних Націй, Нова структура не залучатиме НАТО як сторону конфлікту, але сприятиме реформуванню оборони сил України та їх інтеграції з НАТО. Це фактично така собі нова група «Рамштайн», і те, що одна країна заявила про неготовність долучатися до цієї ініціативи, це неприємний сигнал, але є, друзі, і приємні новини, тому залишаємось на каналі. Буквально кілька слів про Близький Схід. Ви знаєте, що вчора Ізраїль піддався дуже серйозному масованому удару ракетами Ірану, і Ізраїль готує відповідь по Ірану. Наголошують, що Ізраїль може вдарити по якихось дуже важливих цілях. Про це, принаймні, говорить влада Ізраїлю, і очільник одного із відомств сьогодні прокоментував, що дійсно Ізраїль готує таку відповідь. Своєю чергою Джозеф Байден виступив особисто проти того, щоб удари Ізраїлю були нанесені по ядерних об'єктах Ірану, хоча Ізраїль про це поки що не говорить. Найближчі кілька днів, як кажуть у колах найвищих у США, Білий дім має зосередитися на взаємодії з Ізраїлем, аби вони узгодили потенційну відповідь на іранську атаку. Ну, зокрема, про це сказав заступник держсекретаря США Курт Кемпбелл. Він в тому числі коментував дозволи Україні бити атакамсами по території Росії і сказав, що це процес переговірний і він нині триває. Ну, ще раз наголошу, рішення по Україні готується саме на 12 жовтня. Але що стосується Ізраїлю, то тут хотів би уточнити один момент. Справа в тому, що Ізраїль далеко не завжди дослухається до порад Сполучених Штатів Америки. Чому саме на сполох б'ють США? У Білому домі все-таки сподіваються, що війни великої на Близькому Сході не буде. Хоча вони підтримали наземну військову операцію Ізраїлю проти Ливану, яка триває і нині. А що стосується війни Ірану та Ізраїлю, яка може статися в розумінні окремих моїх колег і також в розумінні багатьох західних політиків, то США не хочуть її допустити. Втім, я особисто не вбачаю взагалі, що Іран має якісь спроможності сьогодні розпочинати повноцінну наземну операцію проти Ізраїлю. Звісно, підтримка Туреччиною позицій Ірану, вона доволі тривожна, але Туреччина країна НАТО. І я не думаю, що там піде далі заяв, хоча Ердоган завжди зухвало себе поводить по відношенню до Ізраїлю. Втім, ми розуміємо, що Ердоган – це про ісламський світ, це точно не про Ізраїль, і тому, швидше за все, тут відіграє першу скрипку всі ці історії віра. Але справді в Білому домі стурбовані. Можливо, і не буде ударів по ядерних об'єктах саме Тегерану, можливо, вони і будуть. Втім, ще раз наголошу, особливої тенденційності до переростання у повномасштабну війну Ірану проти Ізраїлю наразі я особисто не бачу. Ми вже робили розбір із моїми колегами на каналі неодноразово цієї теми, поки що всі прогнози справджуються. І тепер на завершення до самої класної, друзі, новини. Ви знаєте, що кілька днів тому Саудівська Аравія повідомила про те, що наступного року вони будуть збільшувати видобуток нафти.
аби мати більші можливості тримати під контролем світовий ринок видобутку цього чорного золота і відповідним чином забезпечувати собі дохідність бюджету. Але справа в тому, що останнім часом, в останні роки на ринок нафти виходить все більше країн. І організація ОПЕК+, вона суттєво розширюється. Ну, неформально, але з'являються інші країни, які сьогодні активно продають на світовий ринок власну нафту. Так от, сьогодні була заява міністра енергетики Саудівської Аравії про те, що ціни на нафту можуть знизитися до 50 доларів за барель, якщо країни ОПЕК+ не будуть дотримуватися домовленостей про обмеження виробництва. Тобто, якщо вони не будуть займатися перевиробництвом нафти і продавати її на ринок. Серед таких країн називали Казахстан і інші, про Росію поки що ні слова, але якщо, до прикладу, Саудівська Аравія буде видобувати більше нафти не з нового року, а вже найближчим часом, відповідна вже заява пролунала від міністра енергетики Саудівської Аравії, і ціна на чорне золото на ринку впаде до 50 доларів за барель, а то і може нижче, то для Росії це дуже серйозна загроза економічної і фінансової дестабілізації, як то було наприкінці 80-х років минулого сторіччя із Радянським Союзом. Я особисто вбачаю дуже серйозні перспективи щодо такого руху. А тим паче звертаю вашу увагу, що сьогодні у ранішньому відео я вам повідомляв про те, що на тлі атаки Ірану по Ізраїлю ціни на нафту скочили на приблизно 2,5%, але до кінця дня вони відкотилися назад. Дійсно, сьогодні назріває дуже непроста ситуація серед країн-членів ОПЕК, які провокують один одного фактично на військові конфлікти саме через енергоресурси, через те, що саудити сьогодні втрачають контроль за формуванням ціни, і що може призвести до дуже серйозного колапсу загалом по світу. Але в будь-якому випадку ця вся історія буде нам сприяти, що війна Росії проти України буде зменшуватися в інтенсивності як мінімум, тому що у Росії будуть суттєво зменшуватися їхні фінансові запаси. А їхній резервний фонд, ну, вже фактично майже витрушений. Фонд стабілізації, він нібито так називається. І саме тому я вважаю цю новину дуже для нас хорошою. Друзі, дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу. Обов'язково підписуйтесь на канал. Традиційно всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!